Жила була відьма, яка мріяла знайти рецепт, який дозволив би їй їсти все і не набирати вагу. Цілі тисячоліття, дні і ночі відьма шукала рецепт такого дива у давніх книгах, вивчала стародавні закляття і досліджувала магічні складові. Одного разу вона натрапила на книгу, де був описаний чарівний еліксир. Відьма зраділа і відразу ж почала готувати це чарівне зілля. Коли вона випила першу ложку, вона зрозуміла, що це справді працює. Вона їла все, що хотіла, але не набирала ні граму ваги. Проте одного дня місцеві мешканці дізналися, що вона використовує магію, а не сидить і не страждає на обмеженнях і дієтах. Вони почали заздрити їй і вирішили, що ніхто не може їсти і бути щасливим. Тепер всі мають страждати і терпіти. Відьма побачила, що все село іде з факелами палити її, і встигла в той момент передати свої знання Oli.brocc.oli тільки з однією умовою, що цей урок буде безплатно викладений у доступ у шапці її профіля.